І всім хай, з вами я, Vasil Gamer. Сьогодні ми будемо Water Flip Challenge. Так, дивіться. Ця бутилка набагато краще. Бо в неї файне дно. Ні, а коли. Є! Стоїмо, стоїмо, пробуємо тут. А ну, видно? Щоб підписники виділи, як це файно кидається вже. Так. Майже. А потім попробуємо сюди, біля телевізора збоку. Єса! Пішли далі. А ну попробуй тут знімати, чи видно буде, видно?
А ну, попробуй кинути. Не видно.
Не видно, тоді пішли далі. Он там буду. Дивіться, видно?
Видно.
Ой-ой-ой.
Навіть стіну. Короче, тут не кидаємо.
Чого, не переживай. Так. Але це зразу. Е, це не. Це теж не рахується. Це теж. Кидок повище. Ня, не буду. Пішли далі. Пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Так. Кидок пониже.
Треба забрати пулі дня.
Та не переживай, я тут буду кидати. Видно?
Видно.
Добре.
Стій, забери пулі дня.
Ні, не переживай, я не буду туди кидати.
А якщо покотиться далеко і піль зб'є.
Та ні, ну не переживай, замахав.
Ти, ти зловиш?
Та не переживай, не попаде. Йой.
<laughs>
Є!
Васик.
Тепер кидок пониже. Пробуємо так. Ні. Кидок. А ну попробуємо на кришку, щоб упало на кришку. Це невозможно взагалі. Бачите? Ні, я боюся. Скую. Мамма мія! Мій перший кидок на кришку з першого разу!
Поставте лайк за це. Я з першого разу це зробив. Чесно, це точно потрібно викласти. Коротше, скільки вже лишилося хвилин? А, все, коротше. Ну, на цьому ми закінчуємо. Жаль, що таке коротке. А всім удачі! Всім пока!
Всім пока.